Друзі, всім привіт! З вами Андрій Федорчук, компанія «Аналіт-Агро», і це наш перший випуск у дві тисячі двадцять шостому році. Тому, тому вітання з Новим роком всім. Побажання, ну яке побажання? Миру нам всім. Бо тільки в мирі, як по мені, можна гармонійно розвиватися людям, рослинам, про які ми дбаємо, тваринам. Це все симбіоз, ми живемо з ними разом, тому повинні піклуватися один про одного. І гармонія розвитку – це від миру залежить. На жаль, ще раз можна констатувати, що в сусідній країні цих цінностей немає. Там людське життя не стоїть на першому місці, а чомусь вони там люблять дуже помирати, <laughs> воювати, такі смертники. Тому там, мабуть, цінності другі і гармонійно розвивається там другий бізнес. Я вже про нього говорив, це, скоріше всього, траурний. Тому хай процвітають в цьому бізнесі, може колись одумається. Але нам своє робити. Скоро весна, у нас почалось потепління. Сьогодні двадцять перше січня дві тисячі двадцять шостого року. І які плани в нас можуть бути на цей рік? Ми їх вже планували, ми самі закладували ще в двадцять п'ятому році. Я вам говорив, у нас вже є багато новинок, я вам презентував нові фунгіциди, нові інсектициди, ми поповнили добривами асортимент. І хочу сказати, що ми працюємо над оновленням, тобто ми будемо заводити новий сайт, дай Бог, на якому ви будете зручно купувати ці всі продукти. Новий сайт, бо старенький у нас трошки барахлить, адміна немає, він призваний в армію, ми не встигаємо за ним, ми його не можемо оновлювати, тому зразу просимо, просимо вибачення, як працює, так і працює. На нашій сторінці аналіт агро крапка ком крапка ю а, коли ви заходите, ви по-любому знайдете телефони. Там є і київстаровський телефон, і телефон водафоновський, нуль шістдесят сім, нуль п'ятдесят. Тому, якщо в когось щось не виходить, велике прохання, звертайтеся зразу по телефонам в робочий час, дзвоніть, вони зі мною, я прийму заказ, менеджер, приймемо закази по телефонах. Може бути таке, що сайт вийде з ладу, тому, в принципі, пользуйтесь такими речами, як телефони. Е, дивіться, що ми ще не до-, не до-, не добрали на цей рік, на двадцять шостий. Ну, ви бачили, ми багато презентували нових добрив, от, стимуляторів. І я зараз вам говорив, що я хочу зустрітися з, е, одною з компаній, яка має дуже чудові біопрепарати. Я вже подивився, м, е, які препарати бі-, біологічні вони мають. Да, ціни там не маленькі, але це ще раз підтверджує те, що нормальні біологічні препарати, які повинні працювати, вони коштують недешево. Це не бітоксибацилін за десять копійок, який, е, То, то більше на воду схожий. Тому да, ми будемо пробувати заводити лінійку тих біопрепаратів, які не підведуть ваші очікування і будуть мати максимальний результат. Це буде зустріч в мене з двадцять шостого числа. І в цю п'ятницю, двадцять третього числа, в мене зустріч ще з однією цікавою компанією, там французькі препарати, тож якщо ми з ними домовимося, у нас в асортименті появляться дуже цікаві стимулятори біологічного походження з ефектом такого добрива, з ефектом стимуляції. Чому ми ведемо тільки перемовини зараз, бачите, із світовими такими європейськими лідерами? Я вам скажу два слова, дуже часто ви питаєте, як ви відноситесь там до Квантум Харківський, Кісон Запорозький, а тому і шукаємо в Європі, бо так і відношуся до них. Малий досвід, мала практика. І є такі дві, ну, препарати в них, ці, ну, низька ціна, але вони низької якості. Не хочеться їх навіть приміняти, бо не потрібен сталий результат. Тому ведемо перемовини з другими структурами, які дають максимальний результат. Більше всього скажу, знаєте, що є якийсь такий менталітет в українського виробника. От треба, щоб препарат був дешевий, бо в нас народ слабенький, не потягне ціну. Ну, дурний менталітет, як по мені, краще, щоб була ціна, яка відповідала за якість, і все було якось так сукупно. Тому от такі будуть речі. Ці зустрічі я проведу. Якщо ми домовимося, я вам презентую, приблизно скажу ціну і асортимент, який може бути в двадцять шостому році. Тепер, що ми ще довезли? Ми довезли різопони. От вони. Різопон однопроцентний і різопон нуль цілих п'ять десятих процента. Ми будемо, оце баночки по сто грам. Ми говорили, що ми їх будемо продавати. Ми вже їх маємо, вони на складі, вони вже на нашому сайті, можете їх купувати. Як ми будемо їх продавати? Ми не брали, ми брали різопон нуль цілих п'ять десятих процента, один процент, а два проценти я не брав. Я трошки, дивіться, я цим не буду користуватися, бо ми рослини не розмножуємо, ми не займаємося рослинами, ми займаємося захистом і консультацією по препаратам хімічним, діагностикою, лікуванням рослин. А це я брав для вас, тому що багато запросів по цікавим укорінювачам, по оригінальним. Так, це укорінювач на трьох індолах. Всі індоли, які тільки можуть бути, це голландці зробили і дали його в препарат, який називається Різопон. Різопон я брав через польського дистриб'ютора, це польська фасовка. Хочу зразу попередити, що цікаво, дивіться, тут стоїть на польській фасовці отака дата. От бачите, тут от є дата. Вони поставили, <laughs> я коли заказав, мені прислали, тут стоїть двадцять четверте нуль четверте двадцять четвертого року. І вони ще зверху вибили, що це два роки срок якби годності. Я позвонив поляку, польському дистриб'ютору, своєму товаришу, говорю, слухай, а що це за цирк? Це що, мені чотири місяці осталось до його терміну? Я ж говорю, з голландцями дивився на їхньому сайті. Ці препарати в порошку на індолах, вони п'ять років мають термін від виробника, від голландців.
Костя мені говорить з Польщі теж, говорить: "Андрій, оце такий цирк поляки роблять, вони так заробляють гроші". Вони для тих фасовщиків, тобто голландська компанія надає дистриб'юторство польській, а польська компанія, коли фасує різопони, вона не може поставити термін більше двох років. Вона ставить два роки для того, щоб через два роки знову поляки пішли на перереєстрацію, заплатили лишні кошти. Тому зразу розумійте, що ці, ці препарати п'ятирічні, вони в порошку, вони будуть діяти п'ять років, а поляки, там, ті, що поставили два роки, то їхні внутрішні проблеми. Це перше. Друге, ми хочемо його, щоб він був більш доступний, тому що, наприклад, баночка такого різопону нуль п'ять з таким євро, як зараз, зараз буде коштувати, от я навіть вам можу сказати, вона буде в продажі тисяча сто п'ятдесят гривень, десь приблизно тисяча сто п'ятдесят гривень. Баночка однопроцентного різопону стограмового буде коштувати десь приблизно тисячу триста гривень, тисячу триста п'ятдесят. Це ціни фірменних баночок. Але ми будемо, ви знаєте, у нас є отакі наші чудові <laughs> бутилочки, в яких ми деякі препарати, і в нас, ви знаєте, що ми не займаємося ерундою, ми робимо іменно цікаво те, що потрібно, і оригінально, не розмішуючи. Ми сюди будемо, рішили десь, мабуть, по двадцять грам фасувати різопона і однопроцентного, і нуль п'ятипроцентного. Тобто ми вибрали таку дозу двадцять грам, буде етикетка, ми будемо фасувати його, щоб вам, ну, змогли попробувати максимально більшість людей. Приблизні ціни десь будуть нуль п'ять, різопон нуль п'ять буде двісті п'ятдесят гривень двадцять грам, і десь триста, триста п'ятдесят гривень однопроцентний двадцять грам цього порошку. Ми будемо фасувати і також його продавати. На сайті ці дані є. Різопони – чудові укорінювачі іменно для живцювання. Голландці не дають примінення для різопонів, там розлив, полив, залив. Тобто вони конкретно направили всі ці свої препарати для того, щоб люб-, любимі ваші рослинки ви ну, розмножили, могли розмножити. Тобто понравилось вам, що там, ну таке там е, зелені, як вони говорять, рослини, це легко укоріняємі. Взяли там листочок, гілочку зірвали, віточку, ви знаєте, там мокнули в різопон один грам, буквально там трошки струснули і зразу висаджуєте. Приживаємість дуже висока. Різопони дуже якісні препарати. Е, ну, той же різопон однопроцентний, там можна і задерев'янілі такі живці. От, а уже двохпроцентний це дуже професійний, тому я його не став брати по ціні, він дуже дорогий, і якщо ним неправильно користуватися, можна попікати рослини, буде ще хуже собі наробити. Тому будемо працювати з двома різопонами. Оце така інформація для вас. Тому е, на, в цьому році всім натхнення, всім успіхів. Будемо разом боротися, <laughs> старатися зробити для наших рослин приємне, щоб вони росли. Рік, бачите, такий трошки аномальний, тому готуйте стимулятори, готуйте добрива. Зараз прийдеться виводити рослини з антистресу після такої тяжолої зими, але нічого страшного, шкідникам і захворюванням також не сладко. Всім зараз не сладко, тому разом будемо виживати. Всім дякую.
за увагу. Робіть закази поки на аналіт-агро крапка ком крапка юа, там є телефони, дзвоніть, ми чекаємо на ваші закази. Все буде добре, ми переможемо. До побачення.